Можливо, заради того, щоб знайти нові запитання або навіть відповіді. Проект «Синхронізувати теперішнє», він про те, щоб спробувати зрозуміти або побачити, де ми знаходимося і як в системі координат Всесвіту, і побачити це крізь призму такого образу, як незавершене будівництво або будівництво на стадії. В якийсь момент в будинок, коли відбувається колапс будівництва, в цій структурі, споруді, в ній цілком очевидно можна побачити до певної міри таку поетичність або поезію. В ній можна зустріти такий химерний спокій. Вона як ніби знаходиться в стані спокою, проте все рівно продовжує жити. Це можна, побачити, звичайно, але, напевно, більше відчути. Хотілося, власне, досягнути простоти, щоб було це відчуття, власне, відсутності при очевидній присутності. Тобто ці такі кореляції цих двох понять. Всесвіт, наш всесвіт, який ми його знаємо, є версія, що існує вже 13,8 мільярдів років. Хоча, ймовірно, це був не перший вибух, великий Біг Бенг. І Всесвіт розширюється весь цей час і в різних ділянках нашого Всесвіту, або не нашого, ну так чи інакше ми свідомі його. Це розширення відбувається нерівномірно. І інколи виникає така потреба, власне, того спокою або, власне, синхронізації з цією ділянкою Всесвіту, який навколо нас розширюється в досить спокійному темпі. <clears throat> Ось. І ці незавершені споруди, вони цей спокій в собі зберігають. Соціум, люди їх на підсвідомому рівні, ймовірно, і залишають, щоб якимось чином трошки сповільнити цей інколи шалений темп.